Добрий ранок, тринадцяте серпня. У мене продовження серії помідори, <laughs> які не закінчуються просто. Це подаровані, це я їх тут мию, ріжу, і вони йдуть на сік томатний. У мене єдина найбільша кастрюля в хазяйстві ось ця. Я навіть не знаю, скільки тут літрів, може п'ять. Ем, і, мабуть, мені ще треба одна-дві кастрюлі, бо ось це ще треба переробити. Теж десь така сама кастрюля вийде. Це такий проміжуточний вам обзор. Далі буде. Нарешті, нарешті це сталося. Я буду пересаджувати свої пеларгонії, які вже по третьому кругу цвітуть. І першою буде ось ця. Вона мала бути по факту біла, тому що... Але вона, мабуть, не буде біла, вона буде рожева, тому що мені давали червону. Ця цвіла вже червоним, яскраво червоним. А, оця мені давалась як лососового кольору. Ну, вона така яскраво рожево, ось така. Не знаю, чи лосось такого кольору. І білу мені давали, і я чекала ось цю як білу, але ось бачу, що бубочки в неї якісь рожевенькі такі, бачите? Ну, нічого, я її пересаджу, навіть що вона цвісти буде скоро. Ось землю купили для вазонків і горщик приготувала такий. Приступаю. Так, ось що я зробила вже. Пересадила ці два і зрозуміла, що третього вазончика в мене немає красивого горшка. Треба підкупити і не низенького і широкого, а високого, швидше за все. Йому більш подобається. Земля в мене була, це чоловік купував торфяний субстрат. Я не знаю, в який треба саджати, який, як, яка земля вже була, в таку й саджала, знаєте. Оцю лічі ще потім пізніше пересаджу, теж куплю горшочка. Це з кісточки я виростила з фрукта лічі. Хто знає, така гарна пальмочка, хай буде. От, а ось цю перецвіте я хочу відрізати більшу половину. Може, навіть на три частини я розріжу його. І в мене буде три пеларгонії. Ось, це мандарини мої. Теж залишу, мабуть, одного-двоє. Хай деревце росте. Горшка ще теж поки нема, і землі теж треба більше купити. Ця петунія вже хай відцвіте, потім вирішу, що з нею зробити. Ну, зараз хіба що так, знаєте, підстрижу. Отак.
Вона геть трошечки вже мене достала, м'яко скажемо. До речі, оце теж, мабуть, відстрижу. Все, хватить цвісти. Вона в мене на городі, до речі, я підстригла кущ. Я вчора вночі, я вже вам не показала, була дуже здивована, що просто рясно зацвіла другий раз в мене петунія в городі. Тут, я впевнена, теж вона ще зацвіте. Це я приберу. Просто їй вже незручно, вона валиться. От, і побачимо, хай вона відцвітає другий раз. Коротше, ще мені треба горшки і ще землі, бо це їй, мабуть, не вистачить. Тут трохи залишилось. Суниці в город пересаджу. Цей спатіфіліум теж скоро буду пересаджувати, розділяти, бо він вже максимально перецвів, в принципі. Мама просила саджанець, там ще одна родичка. От. Я задоволена, що ці вже квіти в більшому об'ємі. Хай ростуть. Все. Слухайте, оту велику кастрюляку я <clears throat> перебила блендером і зрозуміла, що там дуже багато шкірочок і кісточок, і думаю, перетру-ка я це все через сито. Ось таке. Не зважайте, тут все, помідори варяться, тут лютий треш просто <laughs> відбувається, але я так задоволена, що я ось перетерла через сито, і це вже, мабуть, вийде або томатний сік такий, як магазинний, або кетчуп навіть. Ну, я більш схильна до соку, <laughs> без кісточок, без нічого. Тобто його буде дуже зручно додавати як ем, томатний такий сік густенький. Я його виварю, рідину лишню випариться і буде такий, як кетчуп майже. Ще не знаю, по якому рецепту, скільки чого <laughs> додати. Буду, мабуть, по смаку. Побачимо. І так, почала я е, робити томатний сік в одинадцять тридцять, зараз майже чотири, я завершила. Але за цей час я ще деякі домашні справи поробила і так, не напрягаючись, все це робила. В, е, по ітогу, що в мене вийшло, ось стільки томатного соку. один, два, три, чотири, п'ять, шість літрів соку в мене вийшло повноцінних. Я їх закатала своїм ключем. Зараз розкажу трошки. шість літрів. Дві банки тут з такою кришкою, яка закручується, всі інші з цим. Кладу під ковдру, гаряченькі, хай потихесенько вистигають. Ось таким Рушником замотала. Подивіться, який в мене ключ. Я його купила, ще не знала, що є різні різновиди ключів закаточних. Ну, я купила цей в Бонус Плюсі. У нас тут є такий магазин. Він якийсь там заводський, ліцензійний, бо є ось така штука. Акцизна марка, місто Черкаси, виробник. Це напівавтоматичний, я не знаю, що це означає, але він мені не дуже, бо в моїй бабусі, моєї бабусі, самий звичайний ключ. Ти просто так докручуєш, докручуєш, потихеньку підкручуєш оцю ручечку, і вона, баночка, закручується. А цей ти два рази крутнула, він такий заблокувався, і тобі треба назад його крутити, крутиш, крутиш. Я там далі вже не розумію, як треба закручувати. Я кручу так, підкручую, коли назад ніби розкручую проти часової стрілки, я підкручую цю ручку і отак роблю. Знаєте, туди-сюди, туди-сюди. І я бачу візуально, що кришка зажала, вже такі почали дрібненькі такі. Ну, бачу, що кришку зажало, тоді я ще так ем, страховочно ще підкручую візуально, щоб все мене влаштовувало, більш-менш. Ну і, на мій погляд, це вже закручена кришка, <laughs> і я її залишаю. В тому році я теж так крутила, в принципі, все добре, ні, ні одна кришка не здулась, банка, нічого. Тобто все більш-менш. Кришки в мене АТБшні, не самі дорогі. Там кажуть, що треба якісь вибирати, але я не спеціаліст, вибираю все ось так на абум. І, в принципі, все виходить. Я бачу, що ці кришки не ідеальні, вони не ідеально там так зажимаються рівномірно. Ну, більш-менш рівномірно, на мій погляд, і в тому році все в мене вийшло. Тому ось така справа з цим ключем, ну вже який є. В принципі, я ним навчилась робити, і... але от загально в цій всій справі це стерилізування цих банок. Я стерилізувала в духовці. Просто так помила на решітку, ніби перевернула банку в духовці і десь при двісті градусів, так п'ять хвилинок постерилізувала, вона гарячуща така. Я її рушником виймаю з духовки, і туди гарячий сік томатний заливаю. І, а кришки я з резиночкою в маленькій каструльці в кипящій воді, там от хвилинку десь вона покипіла в тій кипятковій, і я її рахую за стерильну. Накриваю цей сік кришкою і катаю. Я новачок, там люди собі раз-раз, два закатали, я новачок, тому я все це розжовую так, бо для мене це самі цікаво було раніше і зараз, і тому я так розжовую, як я катаю кришки, оці всі банки.
Не люблю я цю справу, <laughs> бо це так загайно і так, знаєте, вийде, не вийде. Рецепт, значить, соку я зробила. Не робила я кетчуп, не уварювала це все так прям до густоти, але він вийшов не водянистий, такий прям, він рідкий, але от м, дуже гарної якості. Не водяний, немає відстояної поки що води, ну побачимо, як потім буде. Загалом, е, е, на смак я додала солі на одну каструльку столову ложку і на іншу, і по дві-три столові ложки цукру я теж додала. В мене дві каструльки варилось. Ну, і він на смак вийшов такий, як магазинний сік, але смачніший, він такий солодкуватий. Хоча я не п'ю взагалі томатний сік. Ні магазинний, ні домашній, ніякий. Але цей вийшов от смачний, він схожий на кетчуп трошечки, такий з сладинкою, ну, взагалі суперський вийде. Я буду такі, такий сік додаю в борщ зимою, в голубці, там, знаєте, в такі різні болоньєзи. Ну, взагалі, от, де треба томатна паста, я додаю такий домашній томатний сік. Ось так. Надіюсь, ця інформація <laughs> вам якось сподобалась.